Дехто вважає, що прикрасити новорічну ялинку простіше за просте. Ні, голубоньки мої. Якщо станеться неправильне прикрашення, то може знаєте, що статися? Зараз я вам розповім. В одному селі жив був чоловік-рибалка зі своєю дружиною, а поруч з ними, ну, на лісовій галявині, жила хитра лисиця, ну, яка весь час у того рибалки тягала рибку. Якось раз під Новий рік прикрашав цей мужичок ялинку, а потім йому нудно стало ось так просто на свята чекати. Тоді він дружині каже: а піду я рибку ловити. Почула лисиця, що мужичок на риболовлю зібрався. Вибігла вона на дорогу, розтягнулась поперек і прикинулась, ну зовсім не живою. Побачив мужичок лисицю. О, каже, дружині комірець на пальто. Закинув лисицю в сани, так вони разом до риболовлі й докотилися. Рибалка біля ополонки розташувався і почав рибу вудити. Довго він сидів, навіть задрімав трохи. А рибка все не ловиться і не ловиться. А лисиці нетерплячка. І стала вона із-за саней потроху визирати. Раптом хтось у неї за спиною як гаркне. А ти що це тут робиш? Лисиця й насправді трохи від страху не вмерла, за серце схопилася. А це, виявляється, вовк. Здурів ти, сірий, хіба ж можна так людей тють ти, тобто лисиць лякати? Ти чого розкричався? Не бачиш чи що? Риболовля. А перша рибка моя, а друга моя. Радісно застрибав вовк. Ні, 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 ні. Та друга теж моя. І третя. Це мій мужичок рибалка. Ти собі свого знайди, нехай він тобі рибу і ловить. Вовк відразу засумував. Де ж це я собі рибалку? Та ще й під Новий рік знайду. Ну тоді сам собі рибки налови, прошипіла лисиця. Та я не вмію рибку ловити, каже вовк. Та що ж це за трясця на мою голову? Що там вміти щось? Опусти хвіст в ополонку та співай що-небудь веселеньке, щоб рибу підманити.
Поплентався вовк геть. Знайшов він ополонку, опустив в неї хвіст і заспівав. В ставку народилась ялиночка, в ставку вона росла. А рибки, між іншим, теж Новий рік справляють. Все у них, як у людей, навіть торт є, а ялинки й нема. А тут, будь ласка, вовчі хвости у воді розпушуються і дуже на ялиночку стають схожими. Тільки сіру догори ногами і на стелі. Ось рибки і стали свою сіру ялиночку прикрашати. Вовк відчуває, щось причепилося до хвоста. Зрадів, ще голосніше закричав. І ось вона прикрашена, на свято до нас прийшла. Риби теж зраділи і стали навколо свого ялинкохвоста в хороводи водити. Час підсікати, подумав вовк. Смикнув хвіст, не йде. Смикнув ще разок, ніяк. Тут вовк вже запанікував. Допоможіть! Хвіст з рибою не витягується! А насправді знаєте, що сталося? Доки вовк пісні співав, ополонка замерзла і хвіст примерз. Почула лисиця, як вовк репетує. Ну, думає, чи насправді наловив. З'їсть же все без мене. Махнула лисиця лапкою на свого рибалку та побігла до вовка. Тягнуть вони хвіст удвох потягнуть, витягнути не можуть. Гаразд, кума, каже вовк, клич мужика. Бачиш безвихідне становище. Мужичок рибалка за лисицю, лисиця за вовка, вовк за хвіст. Тягнуть, потягнуть, витягнути не можуть. Покликав мужик дружину, а та жучку, а та кішку, а та мишку. І як вони всі разом смикнуть і витягли нарешті хвіст. Ну, без риби, звичайно, але зате весь в ялинкових іграшках. А тут якраз новий рік настав. Ось я й кажу, що на новий рік головне правильно ялинку прикрасити. Все ж таки ялинка головне, а не частування.